Всім величезний привіт, АТБшка. Сьогодні будемо дивитися з вами, як завжди, акції. Тобто ціни з червоними цінниками. Все, що по акції. Дольче по акції. Сирковий ф'южн. Дольче по акції. О, ці вже поставили по 30. Вчора ще було по 32 гривні, сьогодні <laughs> по 30. Чудо. Сирок полуниця по 28. Добре. Сьогодні зараз пройдемося по холодильникам. Так, молокія 18,50. 18,50, 250 грам. Так, по 49 йогурт Галичина. А по 50 ось цей лісові. Так. О, яготинський ще в акції по 55. Персик і полуниця. Сирки в акції по 11, по 10. Навіть є по 7,80. Розумний вибір. Так, тут у нас сметана. Ну, такі знижки невеликі. Невеликі знижки завжди йдуть на молочку, але деколи можна щось потрапити і на хорошу знижку. Сир «Своя лінія» 300 грам 42 гривні 5%. Сметана «Своя лінія» 34 гривні. 20% жирності, 400 грам. Вершки. О, бачите, порозбирали ось ці «Президент». Скільки тут? 475 грам, 10%. Бачу, що порозбирали. Тільки в АТБ 95,70, півлітрові вершки, 33% жиру. Так, тут у нас навіть можна взяти і кефір нежирний зі знижкою 36 гривень.
Молоко теж в акції. І ходіть на сир подивимось. Піцерелла — це сирний продукт, це теж сирний продукт по 43 гривні. Вершковий, тут уже кращі знижки йдуть 20%. Своя лінія 160 грам. Звенигора, тут вже теж кращі знижки, бачите, 30%. Це вже добра знижка, але, мабуть, краще взяти такий на вагу, да? 160 грам. Ну, але я знаю, що люди купують. Купують, тут навіть, бачите, реклама стоїть. Так, забув сказати, з 26 по 2, з 26 квітня по 2 травня у нас знижки. Відео буде з 26 квітня по 2 травня. Так, своя лінія голландський, теж зі знижкою 20%, 160 грам брусок, 43 гривні. Бринза. Вага 200 грам, 53 гривні. Бринза «Карпатська легенда». Хтось сказав, що вона не дуже, в коментарях писали. Ціна за кілограм 25,70. Так, сир. От тільки поставили ось цей Голландія торгової марки Комо в акцію. І то невелика знижка з кибочками, який йде. 61 гривня. Решта всі без акції. Карпатська легенда фермерський з італійськими травами. Вага 150 грам. Ціна за 150 грам 64 гривні 30 копійок. Радамер. Вага 200 грам. Зі знижкою 20% майже 82 гривні. Радамер пластинками. Це все Польща йде. Пластинками різаний 150 грам, 67 гривень за упаковку. Так, пластинками тостовий. 8 пластинок в упаковці, 44 гривні 60 копійок. Так, тільки в АТБ 76 гривень. Президент 120 грам. Намазанка, як я кажу, намазанка лососева. Знижка 20%, 36,50, 135 грам. Намазанка класична, 150 грам, 46,50. Так, сирки в акції. Ось ці сирки в акції зараз йдуть по 15 гривень 40 копійок.
Добре. Так, і тут по акції все, акції закінчились тут. Ходіть на ковбаси. А, ось ще блакитний. Хто полюбляє? Я полюбляю. 100 грам 48,50. Так, дивимось по черзі. 40% знижка на баликову напівкопчену. 70 гривень за паличку. Паличка пів кілограма.
А по яке число вона баликова?
Тільки почалась акція.
Ну, вона дуже смачна.
Ага.
Ковбаска. Хочу взяти.
Тільки акція сьогоднішнього дня почалась.
Да? А що ви думаєте, буде дешевше?
Ні, дешевше не буде. Це і так хороша знижка. Дешевше не буде.
Це на цілий тиждень, мабуть, да?
Угу. Так, 35% до пюрешки варена, теж пів кілограма. 61,50. Так. Ну і все. От і все. І ще оця золотиста сиров'ялина по 25,30 за 100 грам. Теж 40% знижка. За 100 грам. Ну, паличка по-різному може заважити. По рибі. По рибі, по рибі, по рибі. Оселедець. Теж невеликі знижки, але можна взяти. Хто полюбляє рибку, 15% бачу є знижка на рибу. Але хочу вам сказати, що дуже-дуже хороша ціна зараз на крабові палички. Знижка на крабові палички 30%. Ось ці зараз всі беруть охолоджені крабові палички «Водний світ». 420 грам, хороша ціна 84 гривні 50 копійок. Охолоджені, добре, що не заморожені. І ще, я десь ще бачив ось ці по 99 гривень. Це велика упаковка. А, це заморожені йдуть. Це заморожені йдуть по 99,50, 520 грам. Теж хороша ціна. Так, яйця. Яйця по 4,90, ну, по 5 гривень яйця. Ціна впала на яйця. Це досить тішить. 53 гривня квочка.
Яйце куряче, квочка домашня вищої категорії 56 гривень. Своя лінія 54 гривня, перша категорія. І Ясен Світ 55 гривень, перша категорія. Швиденько пройдемося по солодощам. Нарешті ціну скинули на мілк. Я минулий раз брав, мені сподобалось 132 гривні. Любімов 58,50, теж хороший молочний шоколад зі знижкою. Хто полюбляє миндальні трюфель. Миндаль у молочному трюфелі 47,60 за 100 грам. Контик розібрали з горіховою начинкою, а з шоколадом ще є. Ну, можливо, це тільки в цьому АТБ. Теж дуже смачний контик. Хочу вам показати новинку. З'явилась ось така крем-паста з какао та арахісом. 97 гривень за 400 грам. Орео, упаковка 155 грам, 34 гривні, теж зараз зі знижкою. Людей дуже сьогодні багато, дуже багато, всі щось купують. По 10% на Марію, мою улюблену. Марія вже змінила упаковка від Яріч. Ну і, звісно ж, Ловіта. Ми з вами дивились огляд журналу. 33% на Ловіту – це надзвичайно хороша ціна. 64 гривні за 420 грам з начинкою апельсиновою і з начинкою вишневою. І ще йде у нас печиво Рошен зі шматочками глазурі шоколадною. А де воно? А ось тут теж, бачу, порозбирали. Щось залишилось зі шматочками глазурі десь ось тут одне залишилось. Може, воно мене чекало? А ось тут є. Чи це не воно? Ні, це, мабуть, два різних. Да, це два різних. Ну, давайте візьмемо. Ось цю я візьму і ось цю я візьму. По 21 гривні спробую. Хай буде, ціна хороша. До чаю, на вечір, до кіношки. Я вже взяв творог собі знайшов, але я такий не знаю, чи я буду брати. Так, поперевертали корону. Корона. Нарешті в нас з'явилась наша корона. Молочний шоколад 24,50, плитка 85 грам за упаковку. Так, якщо я не помиляюсь, якщо я, може, і помиляюсь, здається, нічого шоколада не було акційного, правда? Нічого я не бачу, немає.
Гаразд. Так. Знижку поставили на оці маршмеллоу вишневі 58,90. І ще у нас знижка на Артек по 9,50 на Артек від «Своя лінія» з усіма смаками. Хто полюбляє сушку, зараз по 27 гривень сушка ванільна флора. І по 27,80 ось така малюточка 340 грам до посту. Вже піст скінчився. Так, тут що у нас ще по акції? Рисові хлібці по 20,60. Ну, решта все-таки дріб'язок. 11,30 соломка. Хлібці 12,30 житні. І ось ці теж мені подобаються, навіть з сиром намасте, як я кажу, 19,60. Вафлі 26,80. Чарівні кольори. Хороша зараз ціна на Нордік 500 грам. Нордік по 42 гривні 65 копійок. Сухі сніданки, ось така упаковка 200 грам, зараз по 38,40 в акції. Ось такі чорні. Вони насправді чорні. Вони, мабуть, точно чорні, 140 грам, 27,90. Сухий сніданок теж зараз в акції. Так, Акса 55,90. Шоколадні з медом 375 грам. Попкорн зі смаком сиру і з сіллю по 14 гривень. А ось бачите, <laughs> солодкий не ставлять в акцію, тому що його, мабуть, всі розбирають швиденько. Так, стар, великий стар, 330 грам, 40, ну, 45 гривень. Так, і батончики. Батончики по 6,50 бачу, по 7,80. Все одно подорожчали батончики. Я ще пам'ятаю таку ціну, коли вони були по 4 гривні. 7,80 зараз, да. Все, тут, мабуть, все. Желе «Своя лінія» з різними смаками 14,80 за упаковку. Так, картопляне пюре «Своя лінія» 9 гривень, маленькі, і великі 25,80, 120 грам.
Каші в пакетах 7,80, до речі, нормальна ціна 7,80, можна брати, я спробував. Добре. І оцю я ще не куштував. Гречана каша з куркою 10,30. Давайте подивимось, по чому зараз ціни на овочі, фрукти в АТБ. На овочі і фрукти. Так, яблука Red Prince 32 гривні. Яблуко Red Chief 35 гривень. Golden 30. Томати коктейльні по 10,90. Томати тепличні 78,90. Так, капуста рання по, ну, ціни бачите, 67,89. Такі ціни цікаві. Огірки тепличні 95,90. Я вам скажу, що ціни дешевші, ніж <laughs> я був в іншому магазині, то набагато дешевші ціни, ніж в іншому магазині. Так, кабачки 87 гривень, часник 85 гривень. Так, а оці огірки по 96 гривень. І перець по 230 гривень. Ого, за кілограм. Ківі в кошику 72 гривні, ківі голд в кошику 40 гривень, ананас штука 94 гривні, апельсини 42 гривні, манго 13 гривень за 100 грам, мандарини муркот 63 гривні, лимони 54, лимони вже подорожчали. Лимони. Ох і лимон. Ого, друзі, тут лимон точно на грам 400. І банани 65 гривень. Картопля 5,90, 7,40, 17, 25 молода. Морква імпорт 49 гривень, морква 45 гривень, наша золота 51 гривня і 50. Буряк по 6,90. Капуста 22 гривні. 22 гривні.
Гриби печериці 90 гривень кілограм. А ось ці запаковані королівські по 51 гривні 300 грам. Ну і залипузину, мабуть, у бабці на ринку можна взяти. Стебло селери 76 гривень. Томати чері 67. Я буду закінчувати відео, тому що ще йде, буде друга частина. Я думаю, вам теж буде цікаво. І я вам бажаю економних покупок, миру і доброго настрою.